Тетяно, вітаю, що у вас?
Вітаю, колего. Хочу сказати, що тарифний спротив, намети встановлені у Хмельницькому поблизу центрального продовольчого ринку. І не дарма, тому що буквально за кілька годин, відколи стоїть цей намет, сюди приходить дуже багато людей. Нам вже довелось почути чимало історій. Люди розповідають про наболіле і сьогодні збирають підписи за справедливі тарифи. Як ми дізналися, вже зібрали понад півтисячі підписів. Люди підписуються, ось такі тут лежать листочки, і людям роздають агітаційні матеріали. Скажіть, будь ласка, наскільки ми бачили, до вас досить велика черга людей і підходять як і молоді люди, так і люди похилого віку. Кого більше приходить? Хто, хто приходить частіше до вас?
Пенсіонери підходять частіше, бо їх пенсія дуже маленька і ніхто не може заплатити такі тарифи, як поставила нам держава. І більшості і молодь підходить.
А що молодь каже?
Молодь, що не вистачає їм на прожиття на сьогоднішній день.
Я вам дуже дякую. Хочу лише додати, що на сьогоднішній день е, люди підходять і дійсно е, ставлять свої підписи. Ну і ми навіть чули таке, що люди просять, аби подібні намети встановили в інших містах, е, на інших вулицях міста Хмельницького, адже люди кажуть, що е, вони хотіли би в будній день, будь-який день е, поставити свої підписи і розповідають про те е, своїм сусідам і друзям і знайомим. Ми будемо спостерігати за акцією, а наразі я передаю слово у Вінницю. Ірина Коваленко розповідає, чи активно підписуються у таких наметах за справедливі тарифи мешканці Вінниці.
Хочу сказати, що тарифний супротив розгорнувся і на центральній площі міста Вінниці, саме на Європейській площі. Ми е, можемо побачити, що люди хоч і не затримуються дуже довго біля палатки, однак хочу сказати, що всі е, перехожі мають змогу отримати ось такі брошурки та листівки, е, де пояснюється, чому в Україні наразі не обґрунтовані е, тарифи саме на комунальні послуги, і що вони мають бути дешевшими. Тобто всі вінничани можуть ознайомитися із цією інформацією. Хочу сказати, що ми бачимо, що підписи люди ставлять досить активно, і також люди, як бачимо, різного віку. І е, наскільки е, зараз все ж таки активно, е, активно долучаються вінничани до е, приєднання до цієї акції, ми зараз запитаємо. Я перепрошую, ми в прямому ефірі. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки активні вінничани е, наразі, наскільки вже ви зібрали е, підписи на сьогоднішній день і що ви далі будете з ними робити?
Доброго дня. Доброго дня. Вінниця сьогодні активна. Підписи, на жаль, я зараз не можу озвучити, скільки зібрали. Я думаю, близько мінімум це сто, сто осіб, триста, да, мені підказує мій колега, триста. Вінничани активні, погода гарна, люди підходять, залишають підписи, підтримують нашу акцію.
Що ви далі будете з цими підписами робити?
Далі ми передаємо нам, значить, на, на, до нашого керівника на публічну організацію «Публічний аудит», громадську організацію «Публічний аудит», і там будуть аналізувати і, мабуть, подавати далі там, чи на Кабінет міністрів, чи на Верховну Раду.
Скажіть, будь ласка, ви підготували брошурки. Яка, який основний меседж взагалі от вашої акції?
Що, що граб, значить, громадян грабують підвищенням тарифів, необґрунтованим підвищенням тарифів. Це основний меседж.
Дуже дякую. Хочу також сказати, що дійсно вже зібрали понад триста підписів, і вінничани надалі приходять і охоче залишають свої підписи і висловлюються за те, що дійсно на сьогоднішній день комунальні платежі досить величезні і людям досить важко їх сплачувати, навіть і не всім дійсно вдається оформити субсидії. Тому люди активно долучаються до збору цих підписів. Хочу сказати, для тих, хто ще не встиг поставити свій підпис за ось несправедливі тарифи, вінничани можуть ще це зробити, адже палатка і організатори будуть тут знаходитись до четвертої години, тож всі ще можуть підійти. Ми залишаємось також слідкувати далі, чи все ж таки буде більше людей і скільки загалом зберуть підписів. А наразі я передаю слово до студії з Вінниці. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал NewsOne, національна мережа прямих ефірів.
Спасибі, колеги, дякую вам за інформацію. Ми ще упродовж ефіру і впродовж дня будемо.